Привіт усім на моєму каналі Рукодільна скринька. З вами я, Оленка. Сьогодні я розпочинаю свій двотижневик. Сьогодні 6 жовтня, понеділок. Я буду вишивати цих 2 дні ось тут. І ще буду вишивати на чаплі на закладці, дуже красиво, і метелик. А там потім зроблю включення і покажу, скільки я вишила. Па-па! Сьогодні 13 жовтня, понеділок. Ось такий у мене декор стоїть. Зараз я хочу показати, де я повишивала. Вишивала я ось тут, така краса. І ще вишивала метелик. Ще трохи, десь 500 хрестиків, і я вже його завершу без метелики Віванки. І ще вишивала таку закладку. Вже майже чапля готова. А ще хочу показати свій виграш в безкоштовній лотерейці в честь день народження Віваночки. Виграла ось такий набір від Нової Слободи мишка з сиром. І ще ось такі подаруночки отримала додаткові. Такі бабінки, нитка кордем, пір'ячка і отака нитка. Сьогодні буду вишивати Dimensions, продовжувати. Покажу, на якому місці закінчилось. Закінчила вишивати і потім покажу, скільки вишила. Па-па. Ось так я повишивала 2 дня і вишила, дошила до такого кута. Вишивала двома відтінками. Ось так в мене вийшло дуже гарно.
Далі буду вишивати чаплю. І тоді покажу, що вишила. Привіт усім! Сьогодні 20 жовтня, понеділок. І це мої просування. Вишивала я метелика. Ось так. Зараз тепер буду вишивати на другий раз, як буду вишивати, то буду вишивати тут, потім тут. Зараз. Буду вишивати тут, потім ось ці лінії, тоді ось ці. Ось така краса. І ще я вишивала чаплю. Ось так вже вишито. Вибачайте, що потрусила. Ось так гарно. І ще в мене були невеличкі подаруночки. Ось такі наклейки, наліпки, стікери, метелики і квіточки. Зараз покажу. Ось такі гарні квіточки. І ще метелики.
Ось такі гарні метелики. Тут 20 штук, там 10. Сьогодні я буду вишивати Dimensions кулі. Буду десь у цьому місці вишивати. Можливо, подивлюсь. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо ще не підписані, пишіть в коментарі, ставте лайки. До нового відео. Па-па!